Нічний Ґданськ. Зараз ранній-ранній ранок. Бачите, ратуша їхня. І я йду на свій pociąg. Поїзд назад до Вроцлава. Таке цікаве містечко морське, портове. Гляньте, я різне бачила, але такої кількості замків, <laughs> а як тут, я ще ніколи не бачила. Гляньте. Боже мій. Що з людьми робиться? <laughs> Це Гданськ такий замковий. Ой, яка казка, гляньте, красиво. Чесно, хочеться вже скоріше піти, щоб не запізнитися на свій потяг. Але така краса тут вранці. Така краса. Ну, це красива, бо красива дуже будівля Гданського вокзалу залізничого, дуже прям красиво. Така архітектура чимось схожа і на Амстердамський вокзал, і трошки на архітектуру Гарлема. Прям клас. Краса. Я вчора змучилася, як цей, з цими подорожами. Добре, що поставила два будильника <laughs> сьогодні, бо потяг в мене рано вранці. Такий от він цікавий, нічний Ґданськ.
Uwaga! Po torze pierwszym, przy peronie drugim przejedzie pociąg bez zatrzymania. Prosimy zachować ostrożność i odsunąć się od krawędzi peronu.
Красивий дуже вокзал тут.